Про Щирука ще не чули? Ви казали, сьогодні на четверту має бути представлення, ні?
О, є, є, є начальник. Є начальник, є на місці.
Добрий день, це я вам телефонував. Мене звуть Роман. Ми до вас прийшли з такою справою.
Давай.
Е, на рахунок призначень керівника У М В С. Я думаю, для вас не буде секретом, що громада області, представники активних громадських організацій е, дуже чітко висловили свою думку про те, що не може бути кулуарних непрозорих призначень, що має бути людина спочатку оголошена, громадськість має мати можливість зібрати про неї інформацію, сказати свою думку, і лише після цього може бути призначена на цю посаду.
Да, Саня, заберу собі.
На жаль, до нас доходить інформація, в тому числі з Києва, про те, що е, відбувається, як відбувалося з паном Чайкою. От ми сьогодні до вас прийшли виразити свою громадянську позицію, і це не тільки наша громадянська позиція. Я приніс вам звернення від громадської ради при У М В С, підписане, стосовно неприпустимості таких дій, які відбуваються зараз, стосовно того, що громада Рівненщини, вона не буде на це реагувати. І більше того, я думаю, для вас теж не є секретом, що першим своїм розпорядженням начальник Чайка наказав був озброїти міліціонерів для того, щоб вони захищали його в кріслі начальника. Це ні для кого не секрет. Ми просто, да, ми просто розуміємо, що зараз прийде новий начальник, який також зможе спробувати захищати себе зброєю, зброєю і людьми.
Ну так є.
Тому ми просимо вас сьогодні особовим складом міліції визначитися, чи підтримуєте ви громадськість, яка вимагає прозорих призначень, чи підтримуєте ви оці от процеси, які відбуваються зараз в Києві. Ми просто не хочемо, щоб вас поставили в таку ситуацію, коли вас будуть кидати на народ.
Я зрозумів.
От. У мене до вас буде дуже велике прохання, щоб ви зібрали керівний склад, щоб ви поговорили зі своїми співробітниками, щоб ви донесли до них ту ситуацію, яка відбувається, і сформували свою думку.
І можливо.
До того, як тут почнуться процеси нехороші, а вони почнуться. Якщо буде це призначення, я вам просто гарантую, що ці процеси вони будуть неминучі. І щоб у вас не було необхідності в термін дві-три хвилини вирішувати, на чию ви сторону стаєте, ми вам зараз просимо вас, своїх підлеглих зібрати, подумати, вирішити, чи підтримуєте ви громадськість, чи підтримуєте ви М В С з їхніми непрозорими призначеннями.
Понятно. Я зрозумів. Я єдине вам що скажу, що міліція з народом, і ми е, підтримуємо наших жителів області. На сьогоднішній день е, жодного наказу, копії наказів, які могли прийти до нас з Києва, з мі- з міністерства, про призначення будь-кого на посаду начальника управління немає. На сьогоднішній день тимчасово виконую обов'язки я, як керівник У М В С. Якщо будуть якісь новини, я е, Доведу до керівників, не тільки керівників, а по- постараємось довести до всього особового складу ваші вимоги. І я думаю, можливо, в понеділок е, з вами сконтактуємо і поспілкуємося вже тоді. Ну, в понеділок десь тільки вже.
Я би просто вас просив, дивіться, понеділок це може бути вже пізно, тому що е, інформація, яка вчора поступила з Києва, вона, е, як би це сказати, градус напруги в суспільстві дуже сильно підвищила.
Не, не.
І я переконаний, що до понеділка е, чекати громадськість просто не буде.
Ні, ну ми можемо дати відповідь. Пане Роман, я вам сказав, що на сьогоднішній день е, нас е, в управлінні внутрішніх справ немає е, ж- ні наказу, ні копії наказу з міністерства, що до нас когось призначили начальником М В С. Це сто відсотків.
Йдеться про визнання
Добре,
Є наказ на
самого
добре, дякую.
призначення Сергія Григоровича.
принципу.
Є наказ на призначення мене як тимчасово виконуючим обов'язки, але це тимчасово виконуючий обов'язки.
Принципу, не там є, нема, а сам принцип того, що будь-кого, хто призначить.
Е, так що поки
Дивіться, ми звернулися з відкритим зверненням до Авакова, ми звернулися з відкритим зверненням до генпрокурора.
так точно.
Можливо, е, вони не чують нас, можливо, вони почують вас. Ми всі погодили один принцип. Можливо, ви зможете краще його донести, можливо, вас дослухаються.
Донести.
Перед призначенням на посаду кандидатура, кандидатура має бути оголошена. Мінімум за п'ять днів, щоб громадськість змогла обговорити цю кандидатуру, знайти
Також і, також і ви, щоб могли
Вивчити кон...
інформацію.
обговорити цю кандидатуру, і співробітники М В С могли обговорити цю кандидатуру.
Більше того, нас дуже непокоїть ця ситуація, яка склалася, коли з однієї сторони нам з Києва кажуть, що давайте як обговорюйте кандидатуру Максимова, громадськість починає шукати про кандидатуру Максимова, а вчора вже дзвонять і кажуть, що все, Максимов уже ні, давайте-ка цей, ми вже призначили вам Щирука.
Ну. Щирук.
Тобто ви, будь ласка, поясніть, можливо, в Києві до Рівного новини погано доходять, що у нас тут ситуація завдяки вам, завдяки нам не така критична, щоб її нагнітати і підривати просто спокій громадян.
Пане Роман, я думаю, що ви самі бачите, що ми зберегли те, що могли, так чи ні? І в подальшому воно буде в тісній співпраці. Жодного кроку в сторону ми не зробимо, воно буде все прозоро і так далі. Я сьогодні, он є заступники, є керівники служб. Ми зараз найкоротший термін піднімемо, проведемо нараду з е, керівниками служб по даному питанню, по вашому клопотанню, яке ви нам надали. І тоді я вже вас сам вам зателефоную і дам відповідь.
І також було б непогано, щоб ви якусь кандидатуру теж, можливо, б запропонували, з ким би хотіла М В С працювати і кого бачить своїм керівником, наприклад.
Ну, дивіться, чисельність, чисельність працівників міліції дуже велика, так?
Тому що ви також представники.
Я не можу сказати, що там е, я як особисто видвинути якусь кандидатуру, так? І потім, потім скажуть просто, що це е, Ганзелєвський примусив працівників міліції
Особовий склад теж може.
Добре.
там підтримати будь-якусь кандидатуру.
А можна особисто, особисто моя думка. То є.
Так.